Привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитись списком книжок на зиму. Всього таких книжок буде сім, сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, перша книжка – це роман англійської письменниці «Гордість та упередження». Цю книжку написала Джейн Остін, і вона була опублікована тисяча вісімсот тринадцятого року. Цей роман також неодноразово екранізовували. На мою думку, найкращою екранізацією є фільм дві тисячі п'ятого року з Кірою Найтлі в ролі головної героїні. Цей роман належить до книг класичної літератури. Ця книга дає нам картину дрібного англійського дворянства на початку дев'ятнадцятого століття. Гордість і упередження чітко вимальовує картину того, як жінкам, які не мали свого волевиявлення, доводилось одружуватись заради соціального та матеріального статусу і відмовлятись від почуттів кохання. Роман вчить тому, що багато людей бояться показувати свої почуття через гордість або страх бути покинутим. Основною особливістю, на мою думку, цієї книги є те, що цей роман залишається актуальним в будь-який час, адже письменниця писала про предмети, які завжди будуть частиною людського буття, незалежно від того, скільки років мине. Гордість і упередження – це повчальна історія про шкоду поспішного судження і, напевно, одна з найкращих любовних історій за весь час. Наступна книжка – це роман американської письменниці Луїзи Мей Олкотт під назвою «Маленькі жінки». Це розповідь про дівчат, які народились у небагатій сім'ї, які долають труднощі і чекають на свого батька з війни. У романі описується життя чотирьох сестер сім'ї Марч – Маргарет, Джо, Бет і Емі. Цей роман був частково написаний з дитячими спогадами авторки. «Маленькі жінки» – це, на мою думку, дуже зворушлива, місцями сумна, а іноді навіть із гумором. Історія про те, до чого потрібно прагнути і у що потрібно вірити. На мою думку, це розповідь про благородство, про відданість і про справжню любов. Продовженням «Маленьких жінок» є наступна книжка, яка називається «Хороші дружини». У «Хороших дружинах» сестри вже подорослішали та зіткнулися з новими турботами. Жваво та захоплююче описуючи цю історію, письменниця вселяє в людей віру в людські почуття. Продовженням цієї ж історії є третій роман під назвою «Маленькі чоловіки». Ось таке гарне видання. У третій частині роману головна героїня здійснила таки свою мрію виховувати хлопчиків. Основні герої цієї частини – це маленькі хлопчики, різні за віком та характером, які стараються цінувати дружбу, покликання, порядність та співчуття. Непрості випробування роблять з них справжніх чоловіків, адже це поняття не залежить від віку. Також я буквально нещодавно придбала останню завершальну частину історії про сестер родини Марч. Це ось така книга «Хлопчики Джо». Я планую її прочитати якраз зараз перед Новим роком і, можливо, вже в новому році розкажу вам свої враження про останню частину. Наступна книга, на мою думку, має дуже зворушливу та прекрасну історію. Вона називається «Чоловік на ім'я Уве» шведського письменника Фредеріка Бакмана.
Книга написана у дві тисячі тринадцятому році, тобто досить нова книжка. Цей роман – це смішна, іронічна та зворушлива історія про людей, які через ті чи інші причини стали непотрібні суспільству. Твір розповідає про щоденну мужність жити і бути собою. Головний герой – це чоловік на ім'я Уве, дуже добрий буркотун, якого неодноразово випробовувала доля. Вийшовши на пенсію та втративши кохану дружину, він був змушений відшуковувати наново сенс життя. Ця книжка виявилась дуже життєвою і теплою, і змусила відчувати весь спектр емоцій до героя від його несприйняття на початку книги до сліз співчуття в кінці. Наступна книжка – це молодіжний фантастичний роман, заснований на історії авторки, а саме американської письменниці Дженніфер Нівен. Книга називається «Усі яскраві місця». Автор роману доводить, що усе наше життя – це всі кольори в одному у всій їхній яскравості. І те, що жодна хвороба, ані фізична, ані психічна, не може бути приводом для навішування соціальних ярликів та клеймування, що нас здатні врятувати лише співчуття та любов до близьких. Це дуже зворушлива історія про хлопця на ім'я Фінч та дівчини на ім'я Вайолет. Ця історія справді змушує задуматись над важливими речами життя та смерті. І остання на сьогодні книжка – це другий роман ірландської письменниці Саллі Руні під назвою «Нормальні люди». Сюжет роману досить нецілісний, адже розповідає про різні проміжки часу життя головних героїв, проте це ніяк не впливає на сприйняття самого сюжету роману. Роман читається дуже легко і захопливо. Його просто неможливо відкласти, адже його незвичний стиль та всепоглинаюча атмосфера не дають випустити цю книгу з рук. Нормальні люди не назвеш надміру емоційною книгою, проте абсолютно всі почуття та емоції і душевний стан головних героїв відчуваються без зайвих слів. І основною особливістю є те, що насправді ці відчуття є сильними та непідробними, і здається, що це не художній роман, а мемуари реальних людей. На мою думку, нормальні люди сподобаються прихильникам важливої, але водночас легкої прози, а також шанувальникам психологічних романів. На даний момент я дочитую книгу Call Me By Your Name, я вам показувала в відео з покупками з Лондону. І наступною я планую прочитати Anne of Green Gables. Що ж, на цьому у мене на сьогодні все. Я старалась відібрати книжки, які поєднують в собі елементи і реального життя, і почуттів людей, з якими нам буває тяжко справитись в реальності, і повчальні елементи для того, щоб перед Новим роком ми змогли переосмислити або віднайти для себе якісь важливі речі, яких ми, можливо, раніше не помічали. І якщо вам буде цікаво, після Нового року можу зняти ще одне таке відео, проте уже з рекомендаціями книжок на наступний рік. Дякую вам за перегляд і хорошого вам дня!